Ми не припиняли поставки, ну, але ну, коли ти, ти не знаєш, що, що робити завтра, чи буде функціонувати платформи, чи ні, там, то, звісно, дуже багато споживачів скидалось на постачальника останньої надії. Тому він спрацював, да, і потім, коли ситуація стабілізувалась, всі повернулись. В таких випадках, ну, такими е, факторами впливу можна вважати і різкі зростання цін, коли постачальники, якщо в них немає довгих контрактів, але знов-таки це ж ризики постачальників, вони можуть збанкрутувати, тому що якщо ти не маєш довгого контракту зі стабільною ціною під населення, а купуєш на споті там на місяць наперед, наприклад, то ти ризикуєш, ти ризикуєш втратити кошти, да, і збанкрутувати. Ну, це ризики постачальника, вони дійсно існують. Десь так.
А під час війни біржа яку роль відіграє, скажімо, якісь нові продукти там з'являються такі для торгівлі газом?
Ну, якихось нових продуктів, ну, треба відзначити, що дуже важливу роль все ж таки зіграв, зіграв «Нафтогаз» в стабілізації ситуації з біржовими торгами, тому що там більше дев'яноста відсотків, мабуть, займає в цих продажах «Нафтогаз». Да? Тобто він закуповує газ, і його ж підприємства, та сама «Укрнафта», продають газ на біржі. Тобто, ну, вони пожвавили це, це біржову торговлю дуже сильно. І, в принципі, ну, в цій ситуації вони цей механізм, скажімо так, втримали живим, тому що, ну, були всі, всі були дуже великі побоювання, що не, не будуть активно учасники ринку користуватися біржею. Але вона працює, да, і це дуже, дуже тішить.